Зрозуміло, що зараз все це відбулося в розрізі того, що в світі відбувається конкурентна боротьба за голоси країн глобального півдня і, скажімо, значну частку з яких посідає саме Латинська Америка, яка має чимало держав, які відіграють ту чи іншу роль як на регіональній, так і на глобальній аренах. Тобто, фактично, ми бачимо, що правильно зазначили, Володимир Зеленський летів, щоб використати цю поїздку по максимуму, тому ми бачимо, наскільки там багато було різного роду зустрічей. Ну, перш за все, звичайно, з представниками латиноамериканських країн. Цей взагалі регіон є багатий і не лише на сільське господарство, а й на інші, а й в інших сферах, наприклад, і в діджиталізації, про що було оговорено, а також і в військовій співпраці, в безпеці. Я думаю, що тут також це варто враховувати. І, до речі, Аргентина може бути корисному в плані надання якоїсь військової взаємодії, власне, покращення її між Києвом та Буенос-Айресом, особливо враховуючи те, що ця країна повинна найближчим часом отримати від США літаки F-16, і хоч вони вже і були уживані, але все ж таки ми повинні розуміти, що для України це дуже важливо зараз, особливо в контексті її боротьби з російською агресією. І фактично, якщо ця країна все ж таки їх отримає, як мінімум вона може запропонувати навчання на своїй території військових пілотів. Цей регіон виявляє значущий вплив на міжнародні процеси через свою участь у різноманітних і регіональних організаціях та форматах. Я думаю, що саме це варто використати, і особливо, коли буде все ж таки скликано глобальний саміт миру, дуже важливо, щоб якомога більша кількість цих держав була там бути присутньою, і щоб вони могли, власне, показати, що все ж таки вони підтримують нашу державу, адже ще не так давно ми могли однозначно констатувати той факт, що такі країни, які належать до латиноамериканського регіону, так само, як і держави, які належать до африканського континенту, вони часто просто банально не знали, що відбувається в Україні. Часто вони сприймали нашу державу як, скажімо, як надто віддалену, і що ті проблеми, які в нас є, особливо навіть в контексті агресії Росії, що вони є радше якоюсь Є регіональним питанням, аніж глобальним. І, як бачимо, насправді це не так, особливо коли ми бачимо, Російська Федерація вийшла із Чорноморської зернової ініціативи. Також нам важливо працювати з іншими важковаговиками Латинської Америки, зокрема такою державою, як Бразилія, особливо в контексті того, що відбудеться в наступному році в цій країні саміт Групи 20, і це теж важливо для нас, і було б непогано, якби Україна була на нього запрошена і, власне, могла також представити ті позиції, які вона має. Є сподівання, що новий президент Аргентини Мілей також відвідає Україну, і вже, власне, про це говорилося ще, коли було відомо, що він переміг в листопаді на президентських виборах в Аргентині. І, власне, щоб він сам переконався, що ж відбувається в нашій державі, на власні очі міг побачив ті звірства, зокрема і в Ірпіні, і в Бучі, і в інших містах, які зробили росіяни, щоб, власне, ще більше підкріпити позицію. Особливо нам треба це використати зараз, коли ми знаємо, що новий президент Аргентини, він є налаштований проамериканськи, скажімо так, він вже неодноразово критикував Російську Федерацію, також він виступає проти політики Китаю. Ну, тобто, фактично, Аргентина зараз може стати такою собі державою в Латинській Америці, яка може бути локомотивом, скажімо, інтересів країн вільного світу. Ну, зрозуміло, що поїздка до Сполучених Штатів є однією з найважливіших, які відбуваються останнім часом, і тут варто розуміти в тому, що зараз ця країна перебуває в дуже непростій ситуації внутрішньополітичного характеру. Ми повинні розуміти, що через рік в Сполучених Штатах відбудуться вибори, і зараз дуже багато чого залежить від того, як, власне, домовлятимуться ті чи інші політики, представники своїх партій, щоб можна було надалі допомагати в контексті, зокрема, України і Ізраїлю, Тайваню. І зрозуміло, що зараз часто це стає такою собі розмінною монетою в їхніх переговорах, в їхніх дебатах. І для того, щоб, власне, все ж таки отримати ту підтримку, про яку вже багато говориться, я не виключаю, що саме для цього і відвідає президент Володимир Зеленський США. І навіть зараз багато говориться про те, що це є чи не єдиним таким уже останнім шансом, скажімо, на те, щоб до кінця ще року було прийнято в Сполучених Штатах бюджет, де було б передбачено ту допомогу, про яку говориться, власне, про більше 60 мільярдів доларів США. Можливо, вона буде змінена, ця цифра, але бажано, щоб все-таки не в меншу сторону, адже і такі спроби були. Ну і думаю, що тут дуже великий напрямок роботи, і щоб переконати американських законотворців <clears throat> підтримати допомогу, від якої дуже залежить ситуація як на фронті, так і в цілому сприяння економіці України, яка також дуже є залежною від наших партнерів. Тобто, фактично, тут багато є завдань і, звичайно, є багато викликів.